Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen ID4. Це в нас електромобіль. Автомобіль 2021 року. В дуже класному кольорі. Батарейка 82 кВт. Ось така лялечка. Так. У нас, друзі, середня оптика, класні диски. Запас ходу складає приблизно 450 км. Ось така лялька. Досить місткий багажник, багато місця по автівці, досить такий великий. Щось наподобі ДВСного Volkswagen Touran. Отже, найнижча ціна в Україні, а саме 19 тисяч доларів. Що ми отримуємо за ці гроші? В першу чергу м'якість, комфорт, у нас LED оптика, передні, задні парктроніки. В нас датчик світла, датчик дощу, обігрів лобового, диски 19-го. Так, R19, 235 55. Зима. Так, позаду камери заднього огляду немає. Досить місце багажне відділення. Також, друзі, позаду стеклопідйомники, чорна стеля. Все це є присутнє. Стеклопідйомники, електродзеркала. До речі, вони тут якусь, бачите, цікаво, тільки спереду, позаду. Позаду, щоб відкрити. Якось так зроблений, досить і досить цікаво. Є амбієнт підсвітка, підігрів лобового. Так, мультикермо. Є бездротова зарядка. Підігрів сидінь, все це, друзі, присутнє. Машинка має пробіг 162 тисячі кілометрів. Досить хороший автомобіль на свої гроші. Враховуючи, що вже кінець жовтня, вважаю, що це досить і досить адекватно. 19 тисяч доларів за ось таку ляльку. Нагадую, що батарейка 82 кВт. Хороший кліренс. Машинка просто топ. Автотрейд Cars я, чесні автомобілі від чесного продавця. Завтра буде новий день та нові автомобілі.